То що, лупиздрики, рушайте у першу путь.
Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS 50 серія. Святкування ювілею 50-ї серії. Частина друга.
Додайте шуму. Плеск, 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 біго плеск. Увага на екран. Подивимося.
Божечки, трясе, наче справді нагородження.
Талант вже нагорода.
Що є, то є.
Сумніваюся, бо ми всі таке робимо.
Напевно, шестеро. Та нас семеро.
Так, здається, ми всі так робимо. Конкуренція ще та. Та годі. Я тут наймиліший серед всіх. Це? До речі, хто це?
А я у шоці.
Милота — життєве кредо.
Це точно я.
Чи я? Мабуть, я. Заради пафосу та шани підбери пухляш та підводься. А ми не спимо та рухаємося далі. Годі, курки посідали.
Хіба тут ще є й кандидати?
Я навіть не претендую. Хоуп, то ти геть не спортсмен. Вся увага на екран. То хто ти, спортсмен? Чи кліпу не буде? Та ти ж рвеш усі канони. Та тут нема про що говорити.
А може, щось і виворить? Інтрига тисне.
RM! Гарем. Та він знав. А як інакше?
Ти плачеш?
Це зайве. Бачили б ви його в нашому гуртожитку.
Це ж божевілля.
Jhope. Що? Які відчуття? Йой, сум, депресія та розпач.
Я так само.
І ти теж?
Я також. Ти ж Jin, Дзинь, Дзинь Хьон, Jin Хьон.
Одне й те саме. Що тобі вже в імені моєму? У кого хочуть всі, то реально наш МС. Говори швидко та по темі, бо програєш, як не знаєш.
Так, я можу й не таке. Оце дивлюся та прозріваю. Я знову поза конкурсом. Це шматає моє серденько на клап. Моє серденько, що ганчір'я після тузика. Йой. Покажіть Jin крупнічком.
Ти що, не дочув?
А, обійми, бо порубаю. Крепко, міцно, Склали свинючку та підлу таку.
Все гаразд.
Я поки що побуду в шоці.
Що це? Що то там?
Це мої сльози.
Цю нагороду
отримав я. А там сельєлле. Це сльози Jin, а їх багато.
Спокій в класі, це квіти.
От ти відчайдуха. От щось з того моменту я почав нервувати.
І тут він.
Чого мене кликали?
Хамелеон, рівень Бог.
Айгу, айгу. Jhope, ти грішник.
Ну, то чим здивуєш кралю?
Я вірші люблю.
Це помітно. Я надибав щось для тебе.
Користуйся, не шкода. Сумна лірика і сльози.
Та я просто офігенчик. Тиша. Все в моїх руках. А я просто так сиджу. То сиди.
Ти так багато працював, пахав, що трактор. Так, старався. Емоції помпезного масштабу.
Увага, шоу почалося. То що вже грає?
Сльози, нерви.
А де сльози? Всі квіти залив.
Стривайте, лише погляньте на Jin. Пику скрутив.
Ще страшнішу. Ти що, припух?
Мир, любов та каруселі. Дивимося на екран.
Вау, рисова калапуцька. Це прикольна нагорода. Чогось.
Так, Jhope.
Гансунпа, манчам кеху. Та в мене руки повара. Обидві.
Я додав квіточок, бо вони красиві.
То це вже сушеф. Та й я ж про що?
У цьому конверті переможець. Він тут, усередині.
А чого зовні гуляти? Та ти що, як далі жити? Аж для 2018 Run BTS церемонія кулінарна категорія та є.
Що? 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 І таке буває? Ти хоч сам зрозумів?
Ну-ну-ну, то хто ж там янголить?
Це янгольські сльози, щедріші за все.
Бані! Все по ділу.
Точно, він не щедрий, він руйнівник. То з чого стоїмо? Так, сіли.
Хіба як заспівав? Навіть коли нема тексту та музики.
А це немаловажно.
Тож дивимося на екран.
Приз за галас пави серед ночі. Циркулярка на галявині. Сусідів перфоратор. Це вже занадто. Jin, як ти розпиваєшся? Ти моцний.
Так Ілля візьмеш.
Дупло, дупло, гніздо, прийом, як чутно.
Звукооператора, я вас люблю.
І таке було. І нашому режисеру Run BTS за відмінну безкінечну роботу. <laughs> Ку-ку. Викликає Зазуля, як чутно. Я вас люблю. Прийом люблю.
Ти приносиш свято в хату.
Супер, замовляйте. Зафіксуйте це червоним. Це прикольно.
Центральний має хист.
Чекайте, заждіть. Почалося, понеслося. Я хочу до свербілок. То чухайся, бо тут всі хочуть. Хоча, дивлячись туди, куди? Туди, куди туди? А ми куди? І ми туди. Та що таке? Інтрига року, три горішки. Заспокойтеся та клац забралом. Вітаю з прозрінням. А ми про що? Про що ви? Про це.
Саме про це ми всі.
А ти про що? А, тільки ти допетрив?
Як так? Таке всім до вподоби.
Клац, бац, бац, клац.
Роблячи всіляку дурню, показали злагоджену командну роботу.
От ви гоните. Підходимо, забираємо. То тут самообслуговування. Вставай, підходь, бери, виношуй.
Ага. Ото б лишився і усе. Гуляй без цяць.
Я, може, в майбутньому.
А це означає щоденну боротьбу?
А вже ж, отакий прогноз. Я теж хочу.
Вау!
Так і мало б бути. Вітання конфеті та яскраві цяцьки.
Йой, що це? Налякало.
Божечки. Мало не розродився. Мене оте так здивувало, налякало. Та вже все. Нумо, кружлятися. Стійте, бо землі не чую під ногами. Так, це вже передосить.
Найстаріший мембер, дід Jin, тобі слово.
Старший дід, ну-ну, спасибі.
Якщо фізичні сили нам це дозволять, то чому й ні? Любі мої, якщо перегляд Run BTS змушує вас сміятися, то я докладу усіх зусиль продовжити це.
Трохи чаклунства монтажу. За руки візьміться, бо загубитесь у просторі.
Йой, моя голова, їх дві.
Перше після дебюту? Татю, я носив застібку на спині.
І либа на півобличчя. Отако.
Що? Так, ще фотка така є. Перепрошую, але я нічого не бачу. Ти не можеш що-небудь з цим зробити? Сорян, шкода, та я нічого не бачу. Будь ласка, неси по ГОСТу. Та в тебе самого очі на потилиці. Не бачу. Що? Вау!
Правда!
Бажання, загадуйте бажання. З днем народження тебе. Це ж не день народження, а 50-та серія. Мені байдуже. З днем народження, Run BTS. З 50-ю серією всіх нас.
Я вас люблю.
500 тисяч вон! Хоч ведучого попереджайте про такі сюрпризи.
Боже, поможи, маємо зробити все можливе. Ві, повернися.
Чому?
Так, тут A до A, далі B, далі B, а не ви.
Ні, що? Я? Чому? За що?
То навчиться. Сходіть на курси, бульки ротом.
От ми вміємо. Справді не можу.
Ще жодної за все життя. А от сьогодні не дуєш. Сьогодні луцнеш одненьку.
Ми не можемо змінити гру через одну людину.
Через одну бульку правил не міняють.
Жванець є, то й булька буде. Та чи от буде?
То що ви всі вмієте оте ротом? Тю, звісно, всі.
Я реально не можу дути бульбашити.
А вже ж!
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY_BTS_UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі.
Бах, трах,
Шо? Спокійно. Оце по-нашому. Ось і все.